А, всім добрий вечір. Дякую, Діма. А, я хочу поділитися з вами. У мене сталися дві важливі події в житті. А, перша – це я вже півтора роки в терапії. Дякую. А, а друга – те, що я нещодавно розійшлася з хлопцем, але я вже півтора роки в терапії, тому я підготувалася до цього моменту заздалегідь. Да. І, знаєте, для таких випадків у мене є окрема папка в Телеграмі, вона так і називається «Екстрені виклики життя», в якій я маю особистого психолога, астролога і таролога. І це, <laughs> і це три кити, на яких надійно тримається моя самооцінка. І саме вони мотивують мене заробляти гроші, тому що якщо не вони, то доведеться розгрібати це лайно самій. <laughs> Ну, типа, треба буде реально щось робити. І тому я дуже піклуюся про свою самооцінку, бо після кожного розставання я згадую, що я не впевнена у собі, і це мінус розставання. Ну, типа. А, щоб ви розуміли, я настільки не впевнена у собі, що я просинаюся зранку, я дуже хочу пісять. І я лежу і думаю, а точно? А це нормально? А чи можу я мати такі бажання? Потім я сиджу пісяю і думаю, а я точно хотіла пісять? Це моє справжнє бажання чи, можливо, нав'язане? А може, не треба було вступати в Карпенка-Карого? Да, щоб ви розуміли, я з тих людей, хто досі купляє одяг на картонці. Тому що, ну, ти стоїш на цій картонці, вона тримає перед тобою дзеркальце і каже, Боже, вам так личить. Ви що? Цей светр чекав саме на вас. І я така, пф, він чекав на мене. Я особлива. А! А мені дуже важливо відчувати себе особливою. Да. Інколи моє бажання бути особливою і любімою, воно дуже схоже на гопніка з Донбасу, який на кожне «я тебе не люблю» готовий сказати «а поїбалу». Тому дуже важливо, аби мій потенційний партнер з усіх слів на світі знав тільки «я тебе люблю». Типу, як твої справи? Я тебе люблю. Котик, купи води. Я люблю тебе. Там кішка в коридорі наригала, можеш прибрати? Я тебе люблю. Аби у мене не лишилося жодних сумнівів, що він раптом мене не любить.
Бо, е, бо, бо. Так, щоб у мене не лишилося жодних, жодних сумнівів, що він мене не любить. Звісно, я, ну, якби не посягаю на його свободу вибору. Він абсолютно вільна людина. У нього є, ну, може бути своє власне життя, але рівно до того моменту, поки я не згадаю, що мама ж мене не любила. І в цей момент він має біжати до мене дуже швидко, дуже. Бо кожна втрачена секунда може стати ще одним родичем, який мене не любив. Дякую. І це, да, це мій ідеальний світ, це мої ідеальні стосунки, це мій ідеальний партнер. І ви знаєте, я почала розмірковувати, думаю, м-м, а хто ця людина? Який він? Де його шукати? І судячи з моїх критеріїв, десь в лісопосадці. Знаєте, цей момент, коли ви їдете машиною за містом, вам дуже хочеться в туалет, ви зупиняєтесь на дорозі, йдете в кущі, і в найкритичніший момент чогось не вистачає, і ви такі: подорожник! Да, це воно! І тут я зрозуміла, мені не потрібні стосунки, мені просто потрібен подорожник для моєї дитячої травми. І я маю повне право не засуджувати себе за це. Дякую. Ну, тому що, якби що мені пропонує світ? Ну, дві концепції. Або нам за сорок, ми страшенно заїбали одне одного і не треба було брати ту іпотеку двадцять років тому. Або, моя улюблена, їм трохи за двадцять, вони їдять, п'ють, сруть разом і не уявляють своє життя одне без одного, бо вони дві половини одного цілого. Якого цілого, скажіть? Ти авокадо, а я твоя кісточка? Чи, можливо, ти каштан, а я твоя шкурка? Чи, може, ми два ейрподса, а нас, наш футлярчик розчавив вагон метро? Це вишенька на торті людської неповноцінності. І ви знаєте, хто в цьому винен? Дісней. Бо Дісней мені казав, він мені казав, що принц може тебе знайти через весь світ просто за однією туфелькою. Він казав, якщо принц веде себе як чудовисько, просто посади розу. Easy. Він казав, якщо я з'їла отруєне яблуко і лежу, лежу в труні, надія є, він мене знайде.
Він казав, що принцеса може мутить з сьома тіпами, і вона не шлюха. І кожен раз, коли мій принц веде себе як чудовисько, кожен раз, коли він чомусь не може знайти мене на вокзалі, кожен раз, коли він ревнує мене до гномів, я кожен раз дістаю твоє фото і питаю: Уолт, блядь, за що? За що? Ну, я вважаю, цьому треба покласти край. Ну, треба ставати відповідальними і брати відповідальність за ментальне майбутнє наших дітей. І тому після кожної казочки про Діснея вмикати сіквел. Принц і принцеса на сеансі у психотерапевта. Уявімо, наприклад, Жасмін і Аладдін. І Жасмін така: ну, я, я, я не знаю, я, ну, я не знаю, його найкращі друзі тип з повітря і мавпа. Типа, це нормально? А, ну, якби він натирав мене, а не лампу, я б, може, і не прийшла. Чесно, мене вже дістало бігати по ринкам, красти їжу, я вже не можу. Я, чесно, я досі згадую Джафара. Сиділа собі в прикрасах, в піску, да, в пісочних часах, в клітці, але ну, то життя таке буває, ну. Ні, я захотіла романтики, килим літак, піти від батька. Оце все. Алі, може, ти щось скажеш? Алі, Алі. Ну, ви розумієте, він знову пішов співати по хатам пісні про себе. Я... І ви розумієте, Дісней – це травма. Це арабська змія, яка під сопілочку винирює з кошику моїх уявлень про ідеальне партнерство і така: це найоб, це найоб, брехня і найоб, з партнером чи без, це все одно стрес. Просто піди до психолога, Вероніка.
Але ви знаєте, я не здаюсь. Я продовжую, ну, вони руйнують. І Дісней, він зруйнував мою віру в себе, в кохання, але я не здаюсь. Я шукаю приклади цілеспрямованих, впевнених особистостей, які, попри будь-які обставини, йдуть вперед у світло. І поки що найкраще з того, що я знайшла, це торгівці на Лук'янівці. Бо кожен день поліція ганяє цих типів. І кожен день я бачу їх знов нескорених. Фантастика. Я думаю, якщо Ной вирішить знову будувати ковчег, він має почати саме з Лук'янівки. Бо ці люди, вони готові виживати. Вони, вони стабільні, як священний вогонь на Великдень. Після кожного піздеця в своїй житті я йду на Лук'янівку і з завмираючим серцем чекаю на цей сакральний момент. Я дивлюсь, сьома година, якщо вони стали на точки, все. Ну, ми будемо жити. Ми будемо жити. І я, я хочу навчитися їхньому ставленню до життя. Ну, у мене закінчилися стосунки, я страждаю два роки. Тіпів вчора палками відпиздила поліція. Сьогодні вони просто стоять з іншої сторони метро. Ну, оце прийняття, оце буддізм. Оце... М! І от що я вам хочу сказати. Якщо ви хочете пізнати любов, значить, ви йдете на Лук'янівку, купляєте самі файні носочки і питаєте продавця, як вони мені? Скажіть, як Житомир до моїх очей? А потім уважно слухайте кожне слово, яке скаже вам продавець з Лук'янівки. Тому що в кожному слові буде одне й те саме. Я тебе люблю. Дякую!